У Кременчуці офіційно розпочався сезон зимового дива. На площі Перемоги засяяла зелена красуня, головна ялинка міста. Вона засвітилася тисячами теплих вогників і одразу створила атмосферу свята. На відкриття зібралися родини з дітьми, молодь та старші містяни. Усі хотіли побачити першу мить, коли ялинка оживе світлом. Діти раділи кожній іграшці, дорослі фотографувалися, а сама площа наповнилася добрим, затишним настроєм.
От ми прийшли зайти у Новий рік двадцять шостий.
Будемо надіятися, що новий двадцять шостий буде краще, ніж двадцять п'ятий.
Настрій дуже веселий.
Тут не буває поганих ялинок.
Симпатично, симпатично.
Тут все найкраще тут знаходиться, в Кременчуці.
Я дуже чекаю Новий рік. Дуже гарно в нас в місті. Цьогоріч ялинка в нас красуня. Подобається ялинка. Там дуже красиві іграшки, пірати красиві.
Красиві.
Все дуже-дуже класно.
Ми тільки що йдемо і восторгаємося, що надзвичайно гарна в Кременчуці у нас ялинка, ми її дуже любимо, тому з радістю сьогодні прийшли на відкриття. Незважаючи а, на те, що дуже складна ситуація в країні, все це розуміють, але підтримати дух а, тих, хто в тилу, і не залишати дітей без свята, знаєте, на зло нашим ворогам. А, в нас все одно свято має бути, а ми, в свою чергу, віддячимо нашим військовим за те, що ми маємо таку нагоду, нашими донатами. Так що донатьте разом до перемоги.
По місту засяяла і святкова ілюмінація. Підсвічені дерева, гірлянди та світлові фігури створили атмосферу затишку на вулицях. А в сквері імені Олега Бабаєва водограй засяяв яскравими вогнями, що так привернули увагу кременчужан.
Ми з Донецької області, приїхала нещодавно і перший раз тільки побачила вашу таку красоту. Дуже неймовірна красота, дуже подобається все. Ми задоволені вашим містом і на майбутнє збираємося тут залишатися.
Разом із цим у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась резиденція Святого Миколая. Тут малеча передала листи чудотворцю, розповіла про свої мрії, сфотографувалася із добрим чарівником та просто отримала частинку святкового тепла.
Добрий день, шановні діти, кременчужани! Я вас чекаю тут, в головному музеї Кременчука. Завтра, в суботу, в День Святого Миколая, з десятої до двадцятої. І в неділю з дванадцятої до двадцятої години. Я бажаю вам скоріше мира і добра. Творіть мир, творіть добро, будьте здорові! А малеча, пишіть мені листи, ще сьогодні вночі я їх прочитаю А завтра вже ви отримаєте під подушку подарунок.
Кременчук наповнився м'яким світлом, яке нагадує: свята вже зовсім поруч, а з ними час добрих емоцій і маленьких чудес. І хоч наша країна переживає важкі часи, саме такі щирі й світлі події повертають відчуття надії. Вони нагадують нам, що навіть у складні моменти життя продовжується, що діти мають право на радість, а дорослі – на теплі миті, які об'єднують. І в цій святковій атмосфері особливо відчувається – добро сильніше за будь-яке зло, а світло завжди знайде спосіб перемогти темряву. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.